Вознесіння Господнє – одне з 12 головних свят у православних вірян. Цього дня добре піти до храму і помолитися, але якщо немає такої можливості, то молитви можна прочитати і вдома. Головне робити це з добрими намірами, чистим серцем і світлими думками, просити про все з добром та вірою. Сильні молитви на Вознесіння Господнє. Всемогутній Боже, наповни нас святою радістю і ревною подякою, адже Вознесіння Христа Твого Сина є нашим возвеличанням, і воно прикликає надію, що слава, якою оточена голова, стане також участю тіла через Христа, Господа нашого. Амінь. Всемогутній Боже, вчини, щоб ми, які сповідуємо сьогодні Вознесіння на небеса Твого єдинородного Сина, нашого Відкупителя, у своїх думках постійно перебували з Ним у небі, котрий з Тобою живе і царює в єдності Святого Духа, Бог, навіки вічні. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Боже наш, Ти відкрив нам двері у Царство Боже і проклав нам шлях до спасіння, коли вознісся у славі на небо у 40-й день після Воскресіння Твого. Молимо Тебе, Спасителю наш, приведи усі душі наші у Царство Боже, піднеси думки і серця наші до Отця нашого Небесного, зміцни віру нашу, щоб в усьому покладатися на святу волю Творця. Ти знаєш, Боже наш, про всі страждання людей України. Молимо Тебе, дай нам сили достойно пройти усі випробування, які має нині наш український народ. Добрий Ісусе, провадь нас дорогами Твоїми.
Приведи нас до перемоги над усіма ворогами, видимими і невидимими, явними і таємними, ворогами держави нашої України і ворогами душ наших. Благослови нас на мирне і тихе життя. Підносимо, Христе Боже, до Тебе руки і серця наші взиваємо. Пом'яни нас, Господи, коли прийдеш у царстві Твоїм. Вознесися над небесами, Боже, і по всій землі слава Твоя. Амінь.